Чи можна ж було нам не знати українського слова, коли воно було просто таки нашою рідною притаманною стихією?
Ці слова належать людині, яка все життя присвятила справі розвитку української культури, невтомно й самовіддано працювала в ім'я відродження української нації. Звати цю людину Ольга Петрівна Драгоманова, по чоловікові Косач. З нагоди сто сімдесят п'ятої річниці від дня її народження дві тисячі двадцять четвертий рік оголошено роком Олени Пчілки, адже життя родини Косачів Драгоманових тісно пов'язане з нашим містом. Саме тут, у Звягелі, Ольга Петрівна Драгоманова-Косач розпочала науково-етнографічну, літературно-педагогічну та громадську діяльність. У своїх спогадах вона пише:
Вся ця країна, а особливо той куточок Звягельщини, місцева людність звала так місто ще за часів стародавніх, в старих літописах, просто зачарував мене.